Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Як ви прокоментуєте цю таку контроверсійну, непросту тему, чому, власне кажучи, Віктор Орбан та його уряд тягнуть до останнього і вже дотягнули фактично до цього засідання у Брюсселі, не змінюючи на конструктивно свою позицію щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі?
А я відповім. Причина одна, єдина, чому Орбан та його уряд блокує просування України в Європейський Союз. Одне словом я відповім. Кремль. От вся причина. І обґрунтую таким чином. Подивіться, якщо прослідкувати відносини Угорщини до України, дійсно дуже непроста з приходом Орбана. І коли пам'ятаємо раніше, <clears throat> що він блокував Україну стосовно перемовин з НАТО, виключно з НАТО. Але навіть рік назад він одностайно завжди на всіх форумах пресі говорив, що місце Україні в Європейському Союзі, тому що це вигідно для всієї Угорщини і особливо це потрібно для нацменшин, угорської нацменшини, яка проживає в Україні, тому що таким чином вона буде ближче до Європи, ближче до угорців, ближче до Угорщини. Буквально перед поїздкою Орбана на горизвісний форум, зустріч в Китай з Путіном, почалась зміна в угорській уряді, в пресі, і почались такі налаштування проти вступу України в Євросоюз, що на сьогоднішній день буквально угорська преса заполонена українофобськими заявами, налаштуванням проти України і возвеличанням Кремля, возвеличанням Росії. Буквально сьогодні зранку, якщо відкриємо угорську пресу, центральну угорську пресу, що є рупором Орбана, там є величезна стаття про Путіна, який він великий лідер, ні слова про агресію, про те, що Путін як терорист напав на нас, і в Україні відбувається вітчизняна війна. От що ми маємо. Не кажучи про те, що в дебатах вчора в парламенті самі парламентарії угорські, керівники фракції опозиційної заявили, що все, що робить Орбан, все, що він каже, все це продиктовано Кремлем.
Ну що ж, напевно, що Віктор Орбан в Аргентині під час діалогу з президентом Зеленським, спонтанного діалогу, не міг назвати цю причину вголос і прямо відповісти нашому президентові, що вся справа в Москві. Каже, я то особисто нічого, може, і проти не маю, але там старші товариші, що називається, вказують мені, як діяти. Тобто оця вимога Угорщини і Будапешта до Брюсселя стосовно грошей, розблокуйте нам 10 мільярдів, а потім ще, і загалом 30 хоче Будапешт. Так нормально, що називається, губу розкатали. Тобто там Україні теж фінансову допомогу мають виділити 50 мільярдів євро. В стані війни це вкрай необхідно для країни, так? І щоб це сталося, Угорщина просить і для себе доволі таки кругленьку серйозну суму. Справа в грошах, чи все-таки в ідеології, чи все-таки в російських грошах? Чи тут усе переплелося і Орбан насправді не відмовиться від грошей з Європейського Союзу? Це теж частина торгу, це теж така проміжна мета або частина, власне кажучи, тієї внутрішньої політики і зовнішньої політики на Брюссель спрямованої, яку він провадить.
Так, звісно, пане Андрію, ви маєте рацію. Відбувається якраз таким чином. Я просто хочу відділити. Угорщина вибиває гроші з Європейського Союзу внаслідок того, що затримано порушенням прав правової держави. І вчора вже Європейський Союз заявив, що виділяє Угорщині 10,2 мільярдів євро.
Тобто, бачите, цей шантаж діє.
Чомусь співпало.
От уже дійсно Європейська комісія вчора розблокувала 10 мільярдів для Будапешта.
Так. Так. Тому я хотів би сказати, що то, що так ще діє Орбан, тут, в принципі, є питання і до Європейського Союзу. Але я хочу відділити одне від іншого. Орбан дійсно шантажує Європейський Союз, і Блумберг про це вже писав, що нібито він і його приспішники сказали відкрито: виділіть нам всі більш ніж 30 мільярдів євро від Європейського Союзу, і тоді ми не будемо проти фінансової допомоги Європейського Союзу для України, для фінансової підтримки. Це перше. Але про те, що Орбан не буде блокувати початок наших перемовин з Європейським Союзом, про це взагалі мова не йде. Тобто навіть якщо він отримає ці 30 мільярдів євро, він все рівно налаштований і далі блокувати перемовини наші України з Європейським Союзом. Подивіться, що він нам відповів угорській громаді, угорцям, угорській меншині, коли ми написали йому листа, що це все це негідно так поводитись. І я прямо йому сказав, і це йому зачитали і передали прямо в парламенті, коли було засідання, що я не питаю його і не прошу, а просто вимагаю від угорської громади, що він одностайно підтримав початок перемовин України з Європейським Союзом та виділення всіх необхідних коштів для України, тому що в першу чергу це в інтересах Угорщини і всієї угорської громади. Але він все це зневілював, все це нібито написав, що <laughs> він і надалі захищатиме угорську громаду в Україні. Це ми його не просив. Я ніколи цього не просив його, тому що мене захищає він. І він ніколи не захищав мене і угорську громаду. Угорську громаду в Україні захищає славнозвісні Збройні сили України та сама українська держава. Аж ніяк не невіглас Орбан Віктор.
Ну що ж, я вам дякую за позицію, за те, що ви намагаєтеся доносити, власне, позицію угорської громади в Україні, зокрема у Києві, на Київщині, туди, до парламенту і до Орбана, але зрозуміло, що там завдання в Орбана і його уряду зовсім інші. І не дивно, що він маніпулює цими питаннями. І будемо сьогодні пильно стежити за тим, чи зміниться, чи пом'якшиться хоча б трохи позиція Орбана, його уряду, якраз у контексті засідання, яке в Брюсселі має сьогодні відбутися, засідання Європейської ради. Це важливо. Поки що бачимо, що шантаж триває і працює подекуди. Гроші, принаймні, і частину цих коштів вже Будапешт отримає завдяки, власне, позиції, маніпуляціям Орбана. Пане Тіборе, дякую вам за спілкування і за те, що знайшли час, власне, не включитися в ефір 24 каналу. Тібор ТОМПА був з нами на зв'язку.